Ну що, давайте поговоримо про найгарячішу тему, яка завжди отримує максимальну кількість реакцій, запитань, запитів, таких я дуже багато чую від своїх клієнтів, і це тема «Чому випирає живіт?». Ця тема актуальна для багатьох, і для мене також вона була актуальною. Я знайшла вирішення цієї проблеми, і в цьому відео я хочу розкласти все по поличкам і от розповісти вам, які є основні причини, насправді вона майже одна, ця основна причина, чому випирає живіт. Чому він нікуди не зникає, навіть якщо ви худнете або у вас не було зайвої ваги. Чому качання пресу, вправи на прес ніяк цьому не допомагають, ви там качаєте, качаєте, у вас воно все вже пече, відвалюється, а живіт нікуди не зникає, може ще й поперек починає боліти. Ось сьогодні ми з вами з цим усім розберемось. Тож, якщо ця тема вам актуальна, можете одразу ставити лайк, тому що я прям поясню все детально, різні взаємозв'язки у тілі, як це працює, для того, щоб ви це для себе розуміли і розуміли, що із цим робити, як мінімум, куди рухатися далі для вирішення цієї проблеми. Якщо ми з вами не знайомі, то мене звати Olena Khmelyk, я тренерка з постави. І поїхали, давайте починати, бо інформації я маю сьогодні для вас <laughs> дуже і дуже багато. Отже, який найчастіший варіант, чому стирчить живіт, чому випирає живіт – це жир. І я вам одразу скажу, що ні, жир – це не основна причина, чому випирає живіт. Звісно, якщо у вас є там 20 зайвих кілограмів, це буде впливати на те, як виглядає ваше тіло і ваш живіт. Але зазначу, що от навіть у струнких дівчат, які до мене приходять, у них все одно є ця проблема випираючого живота. У мене у самої, у мене не було зайвої ваги, але живіт у мене випирав. Тому так, жир, <laughs> надлишкова зайва маса, вона може погіршувати цю проблему, але вона не є її основою, вона не є першопричиною. Тому навіть якщо ви схуднете, живіт у вас може залишитися. Другий момент – це харчування. І тут, так, харчування 100% впливає. Воно впливає як і на вагу тіла, так і ще більший вплив, який стосується нашої теми, це стан шлунково-кишківного тракту. Якщо у вас є проблеми з кишківником, у вас є постійне там здуття, надмірне газоутворення, то, звісно, ваш живіт буде випирати просто тому, що тут все роздуте <laughs> і не почувається комфортно. Якщо у вас є така проблема, то раджу вам звернутися до грамотного нутриціолога або гастроентеролога і вирішити цю проблему не тільки з естетичної точки зору, а також з точки зору самопочуття. Отже, це ми розібрали так дуже швиденько, і тепер ми можемо перейти до тої причини, на якій я сьогодні сфокусуюсь, тому що, як на мене, ця причина, ця проблема є у 99% людей на землі, мабуть, і це порушення постави. Порушення постави – це основна причина, чому випирає живіт. І я вам зараз поясню, як саме це працює. Ми розберемо різні типи порушень постави, як саме вони призводять до випирання живота, і я впевнена, що ви себе впізнаєте в якомусь із цих варіантів. Але спочатку я поп'ю води.
Отже, наша постава – це наслідок того, як рухаються, як взаємодіють, функціонують всі частини нашого тіла. Тому не дивно, що на багато проблем із тілом відповідь – це порушення постави. Тим паче, що ми з вами живемо в такий час, коли ми не існуємо в повністю природньому середовищі для людини. І, звісно, багато в чому це супер <laughs> плюс, нам не потрібно там боротися за своє виживання, але також це значить, що наш спосіб життя, він негативно впливає на наше здоров'я. І навіть це стосується не тільки прям останніх років, коли у нас там постійно гаджети, так, ми ось так от <laughs> сидимо цілими днями, а навіть наше дитинство, скільки років ми сиділи якось там криво-косо за партами, звісно, це має свої наслідки для нашого тіла. І тому нам варто ці наслідки компенсувати, ці умови, це середовище для того, щоб у нас нічого не боліло, щоб ми гарно виглядали, щоб ми могли жити і бути активними максимально велику кількість років. Ну що, давайте перейдемо до першого типу порушення постави, який впливає на те, що випирає живіт. І такий тип я зустрічаю дуже часто, і це і моя ситуація особисто, яка у мене була. І це коли наша грудна клітка нахилена назад. Зараз я вам все покажу. Отже, коли грудна клітка нахилена назад, то ось таку поставу ми маємо. Можливо, вам хтось в дитинстві часто казав, що треба груди вперед, і це хороша постава. Можливо, ви багато років ходили на танці. Можливо, у вас була вагітність, тому що під час вагітності тіло також змінюється для того, щоб вмістити дитину. І ось такий задній нахил грудної клітки часто йде в купі з переднім надмірним нахилом тазу. Так? Давайте ось так зроблю. Ось такий у нас вигляд тіло приймає. Тобто у нас не співвісно знаходиться центр голови над центром грудної клітки, над центром тазу, а грудна клітка нахилена назад, передні ребра зазвичай тут розкриті. І такий красивий вигин попереку <laughs> утворюється, який не є здоровим для нашого тіла. Але не завжди таз також приймає в цьому участь, тобто якщо грудна клітка у вас так нахилена, цього вже достатньо. У мене вже все болить тут, <laughs> ну не те, що болить, але поперек почувається невільно. І що ми одразу можемо помітити в такій поставі? Ось якщо ми так постійно ходимо, то задня поверхня нашого тіла, так, наша спина, вона скорочена. А передня поверхня тіла, вона подовжена. Ми такою буковкою S майже ходимо. І цілком логічно, що в такому випадку, якщо тут все скорочено, то ось тут все подовжується. І живіт тоді часто випирає ось від ребер, від мечоподібного відростку і до лобкової кістки. В такому випадку. Тобто немає там окремо якось, щоб низ живота випирав, а просто весь живіт, він ось такий от іде вперед. Угу.
Окрім того, що задня поверхня тіла скорочена, передня подовжена, чому так буває? Чому так відбувається? Отже, у людей з такою поставою немає ось тут природнього грудного кіфозу. Кіфоз і лордоз – це не захворювання, це природні вигини нашого хребта. Буває таке, що вони надмірно посилені, наприклад, там гіперлордоз попереку, або навпаки, вони згладжені, і не та, не та ситуація не є здоровою. Тобто нам потрібно те, як це було задумано природою. Якщо у нас ось тут нахилена грудна клітка назад, то наші задні ребра, ребра позаду на спині, і також зона грудопоперекового переходу, де наша грудна клітка переходить, грудний відділ хребта переходить в поперековий, там є спазм, там все зажато, погано рухається і загалом, і при вдиху також. А нам дуже важливо, щоб під час дихання рухались ребра в усі сторони, в сторони, вперед, назад. Ми про це ще з вами детально поговоримо трошки пізніше. Що тоді відбувається? Окей, тут нічого не рухається, тут у нас все таке стиснене, спазмоване. Це погано впливає і на стан попереку. Навіть без нахилу надмірного тазу, а з ним так тим паче, у нас створюється додаткова компресія на поперек, він скорочений, він не такий довгий, як він може бути. Як це впливає на наш живіт? Дивіться, нашу черевну порожнину, да, ось черевну порожнину можна уявити в форматі такої кульки, м'ячика. Згори у нас грудочеревна діафрагма, вона знаходиться ось тут під ребрами. Знизу діафрагма малого тазу, тазове дно, те міфічне, <laughs> про яке зараз багато говорять. Поперечний м'яз живота, він йде як корсет, ось так спереду, з боків, обхоплює наш корпус. І м'язи попереку ось тут позаду. Також, давайте спочатку про це розповім. Якщо у нас всі ці структури, вони знаходяться в нормотонусі, то тиск по всій поверхні кульки розподіляється рівномірно. Якщо ж я ось так схоплю згори, тут стисну, то ми бачимо, що тут кулька стала набагато більш надута. А діафрагма, яка у нас згори в цій моделі, <laughs> вона стиснена, спазмована у більшості людей, як мінімум через те, що не рухаються нормально ребра в усі сторони. І діафрагма також не може рухатись. Також діафрагма стискається при стресі, якого всім достатньо в сучасних умовах. Окей. А якщо я стисну ще позаду, в зоні попереку, в зоні спини, да, при такій поставі, то подивіться, куди пішов весь тиск. Він пішов вперед, в нашу передню черевну стінку і в м'язи тазового дна. Ось так це працює. Тому якщо хоча б один із елементів цього всього конгломерату він стиснутий, спазмований, то тиск буде йти на решту ділянок. І зазвичай тиск припадає саме на живіт і на м'язи тазового дна. Якщо в такому випадку людина ще подивиться якесь YouTube-відео про те, що таке діафрагмальне дихання, і буде дихати ось так животом, Спойлер, це не діафрагмальне дихання, то у неї тільки буде ще більше перерозтягуватись передня черевна стінка і буде отак от живіт вивалюватися вперед. Я прям дуже стараюся його зараз надути, <laughs> щоб ви це побачили. Ось таким чином це все взаємопов'язано. Також в зоні спини, в зоні попереку і грудопоперекового переходу у нас є грудопоперекова фасція. Фасція – це така плівочка тоненька, яка обхоплює всі наші м'язи, повністю просякає все наше тіло. Якщо ви колись розділували будь-яке м'ясо, ви таке бачили, це у інших тварин також є. Так ось, що відбувається в цій зоні? В цій зоні у нас відбувається дуже таке цікаве поєднання м'язів живота із м'язами спини. Зараз я вам додам зображення, і ви побачите, як у нас утворюється такий дуже прикольний багатошаровий пиріг. Тобто там у нас є і наші м'язи живота, прямий м'яз живота, косі, поперечний, і м'язи спини, м'язи, що випрямляють хребет, квадратний м'яз попереку. Вони всі якби зливаються в одну суцільну структуру, переплітаються, м'язи живота переплітаються з м'язами спини і навпаки. І у нас утворюється багатошаровий пиріг. І дуже-дуже важливо, щоб всі шари цього пирога могли ковзати, рухатися. Тому що це одна єдина структура. Якщо тут стиснено, то знову ж таки тут буде випирати. Як перевірити, чи у вас все окей із цим? Я зараз дам два простих тести, які можна зробити просто прямо зараз. Давайте встанемо, всі зробимо. Перший варіант – це ви встаєте і випрямляєте руки вгору. І ось якщо тут ви отак от прогнулися, або ви взагалі не можете нормально руки підняти, це значить, що у вас, скоріш за все, немає нормального ковзання в зоні грудопоперекової фасції. Другий варіант – це ви починаєте хребет за хребцем нахилятися вперед і вниз. І ось в якийсь момент, десь посередині, зупиніться, подивіться в дзеркало або зніміть себе на відео, як виглядає ваша спина. У вас має бути така красива, рівномірна дуга. Якщо ж у вас це виглядає якось так, що отут от максимально так все вигнуто, а ось тут майже рівна лінія, це знову ж таки значить, що у вас немає достатнього згинання в попереку і достатнього ковзання в зоні грудопоперекової фасції. Як це впливає на живіт, ми з вами вже поговорили на прикладі кульки, плюс тут ще додається розуміння того, що це повністю все взаємопов'язано, це одна структура, тобто наш живіт, він не тільки попереду, він також збоку і ззаду, <laughs> насправді, хоча ми про це і не підозрюємо часто. Так, з цим ми розібралися. Якщо ви себе впізнали в варіанті номер 1, пишіть в коментарях варіант номер 1, я пізніше скажу, що всім нам із цим робити. Переходимо до другого варіанту. Другий варіант – це така певна протилежність <laughs> цього варіанту першого. І це випадок, коли постава змінюється по типу сутулості. Що таке сутулість? Знову показую. <laughs> Сутулість – це коли у нас навпаки грудна клітка не назад нахилена, а вперед. І ось ребра наші передні, ось тут от у нас також є ребра, грудина, вони провалені вниз, вони закриті. Тут у нас ребра розкриті надмірно, а тут вони навпаки закриті. І що тоді відбувається? Згадуємо знову нашу кульку. Згори все стиснено, тому все буде випадати вниз. Но в мене не дуже виходить так зробити, я вам додам картинки. Зазвичай тут у людей випадає, вивалюється, не знаю, як це сказати більш коректно, вип'ячується нижня частина живота. Окрім того, що не рухаються нормально верхні ребра, провалена вниз грудина, що також порушено у людей із такою поставою, порушений рух грудної клітки загалом. Зазвичай там ребра і решта також рухаються погано. І я вам нагадаю, <laughs> що як це все працює. Тобто у нас є одна порожнина, це наша грудна клітка, і є порожнина наша черевна. І коли ми вдихаємо, нам потрібно, щоб це повітря, воно кудись розмістилось, правильно? Тобто я роблю вдих, легені розширюються, і це все має кудись поміститись. Якщо тут нічого не рухається, то рухатись буде тут, тому що, ну, а де ще рухатись, куди ще подітись цьому повітрю? Давайте пройдемося швиденько по тому, що взагалі має відбуватися у нас під час вдиху та видиху. Я думаю, ви вже зрозуміли, що цей процес дихання, <laughs> він здається таким інтуїтивним, так і є, але він дуже-дуже важливий для того, як функціонує наше тіло, виглядає наша постава і живіт в тому числі. Отже, коли ми робимо вдих, все це починається з того, що наша діафрагма рухається вниз, вниз, не вгору, як іноді люди думають, вона рухається вниз. Розправляються легені, розширюються ребра, і в легенях створюється від'ємний тиск, туди починає заходити повітря. І тут нам потрібно, щоб це повітря десь розмістилося. В ідеалі наші ребра мають рухатися в усі сторони, в сторони, вгору, ось тут, тільки не плечі вгору, а саме грудина, ось ці от верхні ребра, назад, в усі сторони. Звісно, в повсякденному житті це не буде там супероб'ємна амплітуда, це буде маленький вдих, але все одно нам важливо, щоб цей рух був. Паралельно з цим ось наша діафрагма опустилася. Тут же у нас теж не пусто, так? Тут у нас є внутрішні органи, рідина. А рідина, ми знаємо з фізики, що вона не стискається. Наша діафрагма тут тисне на наші внутрішні органи. Це, між іншим, природній масаж, природнє покращення травлення, покращення руху кишківника, руху всіх мас по кишківнику. Тому рух діафрагми дуже важливий. Рухається наша діафрагма вниз, діафрагма малого тазу також рухається вниз, вони мають працювати синхронно. І діафрагма натискає на наші органи. І тут також важливо, щоб, ну, це все має розширитись, правильно, щоб наші органи десь розмістилися. І ось якщо у нас немає цього руху в попереку, ковзання, про яке я вам казала, якщо там все просто намертво стиснуто, то не буде руху на 360 градусів, буде рух тільки вперед вашого живота. А по-хорошому У нас має і назад піти рух, і в сторони, і все ось це має наповнитися рівномірно на 360 градусів. Вгору, вниз, в сторони, всюди, назад. І тоді у нас буде розширюватись все потроху, скажімо так, і не буде нічого провокувати випадання живота вперед. Якщо ж тут все стиснено, тут все стиснено, то нічого не залишається нашому бідному животу, <laughs> як віддуватися за всіх, і також в усіх цих випадках буде йти надмірний тиск на м'язи тазового дна. Просто ми їх не бачимо, ми тільки помічаємо, коли з'являються підтікання, опущення органів і всякі такі проблеми. Окей, рухаємося далі. Третя ситуація – це для тих людей, хто звик втягувати живіт. Ось, втягувати живіт, щоб він був плаский. Зараз я давно дуже не втягувала, <laughs> треба прям постаратись. І ось ми коли втягуємо живіт, ви тут у мене, мабуть, не побачите через те, що я в одязі, але от прям проекспериментуйте, спробуйте зараз це зробити зі мною, втягніть живіт, ви відчуєте, що у вас тут така якби ложбиночка утворилась, да? І тепер от прям втягніть і зробіть такий хороший амплітудний вдих. Куди цей вдих у вас пішов? Ну, я думаю, ви побачили, що у мене піднялися плечі. Піднялися плечі. І тиск, якщо не може розподілитися ось тут, то він буде йти вгору і вниз. А що у нас знаходиться вгорі? У нас діафрагма є нашим основним дихальним м'язом. Але у нас є також допоміжні – це м'язи шиї та грудні м'язи. І в нормі вони мають підключатися до дихання, коли ми, знаєте, там бігли 5 зупинок за автобусом, запихалися, нам потрібно прямо віддихатися. Але вони не мають працювати постійно. Це стосується не тільки дихання, у нас у кожного м'язу, який виконує от певну свою цільову функцію, у нього є помічники, м'язи-синергісти, які можуть підключатися до цієї роботи, але вони не мають виконувати цю роботу за основний м'яз. Це як на роботі, нормальній <laughs> роботі, якщо ви раптом не прийшли, то ваші колеги вступаються, беруть ваші задачі, наприклад, на себе, але вони, по-перше, зроблять їх гірше, бо вони взагалі не в курсі, що там у вас відбувається. Вони витратять на це більше часу, сильніше втомляться, бо у них є ще основна робота. Те саме відбувається в нашому тілі. Якщо якийсь м'яз не виконує свою цільову задачу і підключаються його помічники, то, звісно, дихати ми якось будемо. Але якщо у нас будуть постійно отак от плечі підніматися вгору, то що ж буде з нашими трапеціями, з м'язами шиї? Тут все буде просто максимально затиснене, напружене. Окрім того, діафрагма, вона не тільки масує наші внутрішні органи, вона також є і таким насосом, який качає нашу лімфу. А лімфа – це відсутність або наявність набряків. Тож, щоб не було набряків, нам в першу чергу потрібно відновлювати нормальне діафрагмальне дихання. А це саме тоді, коли у нас все розширюється на 360 градусів. Отже, якщо ви звикли втягувати живіт, по життю так ходите, або носите дуже тугі якісь джинси, корсети кожен день, а не тільки там на свято, то у вас точно будуть проблеми із напругою ось в цій зоні, набряки, тому що у нас також в зоні грудних м'язів проходять дуже важливі лімфатичні протоки. І, скоріш за все, будуть проблеми послаблення м'язів тазового дна. Ось у людей, які звикли втягувати живіт, у них є така ложбинка на животі, і далі внизу є животик. Ще важливо тут поговорити трошечки про те, як взаємопов'язані наша грудочеревна і тазова діафрагма, м'язи тазового дна. Так? А що таке м'язи тазового дна? Я постараюсь тут <laughs> не розтягувати дуже надовго, тому що це дійсно достойне окремого відео. А м'язи тазового дна – це не отвір якийсь один в нашому тілі, це доволі велика <laughs> зона. Тобто, у мене є таз, ось наш таз, так? Ось все, що у нас ось тут знаходиться, між нашими сідничними кістками, куприком, це все м'язи тазового дна. Це доволі велика структура, яка по факту пов'язує наші ноги. Ось в нормі наші м'язи тазового дна, тазова діафрагма, вона має рухатися синергічно, одночасно із нашою грудочеревною діафрагмою. На вдиху вони обидві опускаються вниз, на видиху обидві піднімаються вгору. Це автоматичний процес. Коли ви робите вправи Кегеля, це не те. Це взагалі не те. І вправи Кегеля, насправді, вони не здатні повноцінно відновити роботу м'язів тазового дна. Тому що у нас є три шари м'язів тазового дна, і тазова діафрагма – це найглибший шар. Ми свідомо не можемо контролювати цим шаром м'язів, просто не можемо. Коли ми робимо вправи Кегеля, ми стискаємо сфінктери, це поверхневий шар м'язів тазового дна. До глибокого ми просто так не можемо ніяк дістатися. Другий момент – це те, що більшість людей роблять ці вправи неправильно. Проводили таке дослідження, і, здається, 80%, я точно не пам'ятаю, людей, а це були, між іншим, не просто жінки, це були вчителі пілатесу, тобто люди, які добре знайомі зі своїм тілом, у яких є хороший контакт, які взагалі знають, що це за бермудський трикутник такий, <laughs> ці м'язи тазового дна. Вони робили вправи Кегеля, робили втягування, і їм робили в цей момент УЗД. І виявилось, що там майже 80% було замість втягування вгору, було витужування вниз. Але вони були впевнені, що вони роблять скорочення саме вгору, от як потрібно робити. І якщо це були вчителі пілатесу, то що можна казати про просто звичайних людей, звичайних жінок, які, там, для яких це не є чимось, чим вони займаються постійно, тіло, робота з тілом, цей відсоток буде ще більший. Тому, якщо ви хочете дійсно налагодити роботу м'язів тазового дна, в першу чергу потрібно працювати над відновленням постави, щоб діафрагми знаходились чітко одна над одною, а не одна десь там або ось там. І для того, щоб у нас було хороше діафрагмальне дихання, все розширювалось в усі сторони, і тоді цей зв'язок буде відновлюватися. Окей, про м'язи тазового дна трошечки я сказала. Давайте тепер поговоримо про те, що взагалі з цим робити. До речі, якщо ви себе впізнали у випадку 2, коли у нас кіфоз, сутулість, стиснені ребра, або у випадку 3, коли ми втягуємо живіт, дайте мені про це знати в коментарях внизу, щоб я розуміла взагалі, кого у нас більше і, можливо, там, кому які відео знімати. Що із цим робити?
Кажу одразу, магічної пігулки я вам не дам, <laughs> тому що її не існує. Не існує магічної пігулки, зате є те, що дійсно дає результат, і це робота з поставою. Це тренування, які покращують нашу поставу, які покращують рух всіх сегментів тіла, покращують співвісність грудної клітки і тазу, я вже сказала, як це важливо, покращують рух взагалі нашого грудного відділу, рухливість ребер. І все це разом допомагає нам позбутися саме причини. Причини, чому з'являється живіт, а причина – це порушення постави, як я вам сьогодні вже детально, детально розповіла. Тобто, якщо ви думаєте, що ви будете ходити в зал, качати прес, і воно все якось кудись подінеться, то ні, тому що, качаючи прес, ми працюємо із наслідком. Я в жодному із цих випадків не сказала, що слабкість м'язів живота – це основна причина того, що живіт випирає. Тому, качаючи, підсилюючи м'язи живота, ми ніколи не зможемо вплинути на істинну причину цих дисфункцій. А в деяких випадках ми зробимо ще гірше. І я не хочу вас налякати там чи щось таке, і все окей з вправами на прес. Питання просто те, як ми їх робимо. І чи розуміємо ми свої індивідуальні особливості постави чи ні. Тому що якщо хтось просто подивився якесь перше, що випало там відео на YouTube, пішов качати прес і думає, що все буде класно, то, скоріш за все, не буде. Зараз покажу, що маю на увазі. Ось, припустимо, людина, у якої якраз таки ситуація номер 2, да, прийшла в зал і така: супер, я буду качати прес, що там для пресу роблять? Роблять скручування. І ось вона починає робити скручування, як вміє. Я, спойлер, більшість того, що бачу, роблять неправильне скручування. Ось так от вона робить скручування і робить ось цей рух вниз, згинається, згинається, згинається. І так прийшла отака на тренування, ще позгиналася, і ще потім пішла цілий день за компом, ось так посиділа. І що вона собі цим покращить? Тобто вона <laughs> ніяк себе не виведе з тої дисфункції, яка у неї вже є. Скручування – це хороша вправа, вона може бути дуже корисна, особливо от людям з отакою поставою, але з певними нюансами. До речі, я в Телеграмі робила відео на 12 хвилин про те, як правильно робити скручування. Я його залишу в коментарях, не в коментарях, а в описі відео, якщо вам цікаво, подивіться. Тобто вправи на прес мають бути грамотними, мають підходити під ваші індивідуальні особливості постави, для того, щоб дійсно бути для вас корисними. І тільки вправами на прес ви не зможете прибрати живіт. У нас немає такого, що, не знаю, там, от живіт випирає, от тільки з животом буду працювати, потрібно працювати з усім тілом. Я сподіваюся, що за це відео ви це вже зрозуміли. Що ж тоді робити, що робити зі своєю поставою? Ну, у мене рецепт є тільки один. Обирайте собі тренера, який вам подобається, підхід якого вам відгукається, звучить резонно, він може аргументувати все, про що він говорить, у якого є якісь хороші до і після результати його роботи, і ідіть до нього на тренування, чи на індивідуальні тренування, чи на будь-які там інші продукти, які є. Можу розповісти, що є у мене. У мене є індивідуальні тренування, але окрім них у мене є клуб тренувань, онлайн-клуб, в якому ми тренуємось 4 рази на тиждень, і там просто от все, що ми робимо, <laughs> це все для постави. Ми працюємо з усім.
Від стоп до лопаток, з обличчям працюємо, абсолютно з усім тілом, дуже багато саме з диханням, з животом, але також і більш активні там є вправи, не знаю, там на сідниці, тобто грамотно працюємо з усім тілом, і там є дуже класні результати у учасниць. Але окрім цього, у мене є курс абсолютно, не знаю, базовий, фундаментальний, він так і називається Body Basics, фундамент здорового тіла. Там 11 тренувань, які будуть корисні абсолютно кожній людині, тому що ми там проходимося от базово по тому, що потрібно кожному сегменту нашого тіла. І цей курс в записі, він дуже недорогий, він коштує 399 гривень. Я спеціально зробила на нього таку бюджетну ціну, бо я хотіла, щоб у людей не було відмовок не спробувати. Але відмовки, звісно, все одно <laughs> з'являються, тому що одна справа писати там «хочу плаский живіт» або «хочу, щоб не боліла спина», а інша справа – це не просто купити, а піти і реально зробити ці 11 тренувань, а бажано ще робити їх регулярно, тому що якщо ви 11 тренувань зробили, це, ну, наприклад, 2 на тиждень, там півтора місяці ви попрацювали, а до цього ви все життя вели своє тіло до того, щоб у нього були певні проблеми. Ну, за півтора місяці у вас буде точно результат, як мінімум в самопочутті, навіть якщо не візуальний, але він швидко втратиться, якщо ви це закинете. Тому, ну, на жаль, <laughs> тільки регулярна робота, вона працює. Це як почистити зуби. У вас же немає очікування, що ви почистили зуби, зуби чисті, все, на все життя вони чисті. Ні, зуби будуть брудні вже ввечері. Тому чистимо ми зуби двічі на день, тому класно, якщо хоча б кілька разів на тиждень ми будемо приділяти хоча б там 10, 15, 30 хвилин своєму тілу. І, до речі, з цього курсу є також, хоча курс в записі, там немає мого, я відповідаю на питання, але я не дивлюся, що люди роблять, є класні результати у дівчат, чому я дуже і дуже рада. Отже, рекомендація у мене тут тільки одна – це знаходити тренування, від яких ви почуваєтеся класно і в процесі, і після. Тому що тільки якщо вам подобається сам процес, ви будете робити це довгостроково і вводити це в звичку. Почати можна там з якихось руханок 10-15 хвилин, у мене такі є також в Телеграмі, є відео тут на Ютубі, з чого можна почати для того, щоб ввести це в звичку і далі просто продовжувати, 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 і з часом це стане для вас як води попити зранку, тобто я навіть не задаюсь питанням, чи мені робити якусь руханку, чи ні. Тобто моє тіло, воно вже до цього звикло, воно саме про це просить. Для мене дуже важливий саме такий підхід, що ми не стараємося, не знаю, своє тіло якось покарати за те, що воно недостатньо гарне, що воно там має якісь зайві кілограми, на вашу думку, або випираючий живіт. Ні, тіло – це наш друг, це єдина домівка, яка у нас є на все життя. Ми тільки через тіло взагалі можемо це життя жити, це життя відчувати, пізнавати. Тому мені здається, що це просто головна задача <laughs> кожного із нас дати своєму тілу те, що йому потрібно для того, щоб бути активним, ресурсним, здоровим якомога довше. І здорове тіло, воно завжди буде красивим, завжди буде в хорошій формі. Є багато, повірте, людей, які виглядають класно, в інстаграмі. Але по факту живуть з болем, живуть з якимись, не знаю, там підтіканнями, ось опущенням внутрішніх органів і подібними проблемами. І, на жаль, якщо з цим не працювати, то красивий зовнішній вигляд, він буде тимчасовим. Але якщо ми постійно покращуємо функціональність нашого тіла, то зовнішньо тіло також буде позитивно змінюватися обов'язково. І ці результати будуть тільки накопичуватись. Отже, я сподіваюся, <laughs> що я вас трошки змотивувала, що ви дізнались щось нове і зрозуміли, чому саме у вас є випираючий живіт, якщо є. Напишіть мені в коментарях, чи стало вам зрозуміліше, ясніше, чи є у вас якісь питання, в якому варіанті ви себе впізнали. І я сподіваюся, що це було вам корисно та цікаво. Отже, пишіть і до зустрічі. Па-па!